Кіра у новому навчальному році йде у перший клас.
Я все сама знаю, надо делать уроки, физкультуру, ходить на урок занятий любых. И еще мы на переменах мы будем с моей сестрой играться.
Родина Кіри переїхала в Ужгород у 2019-му із міста Шахтарськ Донецької області.
Наш город, місто окуповане, та ми лишилися тут жити. Навчається зараз старша дитина в цій школі, і я молодшу сюди віддаю.
Іванна прийшла теж писати заяву на прийом дитини у перший клас Ужгородського ліцею «Лідер».
Ми дуже наслухані за школу, що дуже хороша, дуже багато гуртків, дуже хороші викладачі, багато діток знайомих у нас тут навчаються, тому ми хотіли саме сюди потрапити.
У ліцеї «Лідер» діти молодшої школи навчаються за програмами «Інтелект» та «Нова українська школа». Із 1 березня, відколи почався прийом заяв у перші класи, тут уже зареєстрували понад 60 заяв.
Ну, Ужгородський ліцей «Лідер» готовий прийняти в цьому навчальному році, тобто 24-25 навчальний рік, 90 учнів. Територія є школи, вулиці закріплені. За школою із тих вулиць в першу чергу приймаються учні. Друге, приймаються учні, діти, яких вже братчик або сестричка навчаються в старших класах. Ну і третє – це учні вчителів школи, працівників школи, які приймаються. Ну, якщо є наявні вільні місця, до цього до 31 травня прийом відбувається, то приймаються, якщо батьки працюють десь недалеко поблизості школи.
Цього року «Лідер» випускає 143 учнів початкової школи. Марина Казінцева, учителька 4 В, готує до випуску один із таких класів.
Батьки готуються йти до першого класу, а вчителі мусять ще випустити четвертий клас. Така доріжка пройдена, складна, ковіди, повномасштабне вторгнення, відключення світла. І ці діти витримали все разом. Ну, вони такі великі молодці, тому я, ну, чесно, я зараз поки що душею і серцем з ними. Ось, а до першого класу я, в принципі, завжди готова.
Начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Олена Габор каже, у місті зараз навчаються 1645 четвертокласників. Приблизно стільки ж першокласників навчальні заклади готові прийняти на навчання з 1 вересня 2024 року.
В місті Ужгород функціонує 32 заклади загальної середньої освіти, в тому числі 4 приватні. З них 27 закладів освіти, в тому числі 3 приватні, готові прийняти першачків.
Щоб записати дитину в перший клас, потрібно подати такі документи.
Заяву про зарахування до закладу освіти за визначеним зразком, копію свідоцтва про народження дитини. Під час подання також пред'являється оригінал свідоцтва, оригінал або копія медичної довідки за формою первинної облікової документації номер 086О. І у разі наявності та за бажанням одного з батьків до заяви про зарахування може додаватися оригінал або копія висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, а також підтвердження, документи, що підтверджують місце проживання дитини або одного з батьків, або особи, що їх замінюють.
Заяву на зарахування до першого класу в школи та ліцеї Ужгорода батьки можуть подати до кінця травня. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.